Чорнослив. Кількість калорій триста тридцять дев'ять. Глікемічний індекс двадцять дев'ять. Кількість вуглеводнів сімдесят п'ять. Вітаміни С, Е, Б, П П. Чорнослив з одного боку є надзвичайно корисним сухофруктом, однак лише коли ви не хворієте на діабет. І це при тому, що він має доволі низький глікемічний індекс, особливо у порівнянні з іншими сухофруктами. Для прикладу, у чорнослива він двадцять дев'ять, а у кураги вже тридцять один, у родзинок шістдесят чотири. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити, головне – притримуватися певних стандартів, серед яких харчування одне з найважливіших. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Наша найближча мета – тисячу підписок. Чому ж при такій, на перший погляд, значній перевазі чорнослив все ж потрапляє до переліку заборонених при діабеті продуктів, втім, як і більшість <clears throat> інших сухофруктів? Справа в тому, що він, що виробники часто обробляють його цукровим сиропом, вочевидь, щоб покращити його е, товарний вид. Однак це робить е, сухофрукти, е, е, робить е, чорнослив неприйнятним для такої категорії споживачів. Також він не бажаний матерям, які годують немовлят грудьми. <clears throat> Застережень ніби небагато, однак вони є достатньо вагомими, щоб задуматись, а воно вам потрібно? Ну і ще одне. У свіжих фруктах корисних властивостей та речовин є суттєво більше, аніж в їхніх висушених аналогах. До того ж, асортимент фруктів, які дозволені діабетикам, доволі широкий, тож проблеми нестачі фруктів вони не повинні відчувати і підібрати смакоту практично у будь-яку пору року. Отже, чорнослив – це сухофрукт, який роблять із солодких сортів сливи – ренклод та угорка.
Тепер про його корисні властивості. Він містить велику кількість вітамінів та мінералів, що пояснює його лікувальні властивості. Вітаміни С, Е, групи Б, П П та бета-каротин, а також мінерали, такі як фосфор, магній, кальцій, калій, натрій та фтор. Має послаблювальну дію та корисний для шлунково-кишкової системи. Е, поліпшує роботу серця та судин завдяки вмісту поліфенолів та калію. Має сечогінні властивості та допомагає при набряках, покращує роботу нирок завдяки натрію та калію, поліпшує зір завдяки бета-каротину. Також чорнослив варто вживати тим, хто багато часу проводить перед монітором комп'ютерів. Чорнослив багатий на антиоксиданти, зміцнює імунітет, знижує ризик інфекційних захворювань та ГРВІ, допомагає при стресах, тривожності та підвищеній дратівливості завдяки вітамінам групи Б, містить залізо. Ще одна корисна властивість. Його варто вживати при захворюваннях ротової порожнини для нормалізації кров'яного тиску та підвищення працездатності в невеликих кількостях від трьох до п'ятнадцяти штук на день. Щоб перевірити, чи природним способом було засушено сливу, треба замочити чорнослив на півгодини у холодній воді. Справжній чорнослив може стати світлішим, тоді як хімічно оброблений залишиться незмінним. І на завершення, <clears throat> ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую.